Сьогодні будемо дивитися, чи здійсниться ваше бажання. Але бажання у нас сьогодні е, про стосунки. От загадайте собі особу, з якою ви хочете мати стосунки, бути щасливим, щоб все було у вас, щоб ви були разом. І є три варіанти. Чи будете ви разом, чи здійсниться ваше бажання, чи буде у вас оцей партнер, про якого ви думаєте. Перший варіант, другий, третій. Дивимось. Перший варіант. Чи будете ви разом? Є задуманий, вийшов чоловік. Тут на вас є негативний магічний вплив, який вам закриває шляхи. Вам треба почиститись, почистити і себе, і того, про кого ви думаєте. Дуже багато негативу втручались магічно. Тобто вам, щоб відкрились ці шляхи на те, щоб ви були разом, треба допомога стороння, тройка пентаклей, що ви одне, один чи одна не справитесь, вам на, треба хтось, щоб відкрив вам ці шляхи до тої людини і той людини до вас. І тоді, так, все можливо. Тоді можливо. Зараз поки ні, бо тут дуже багато негативу, тут треба перекривати. Магічний вплив, тут парчаки, не один, руйнували розсорки. Тут, може, ставили розсорки не між вами, а взагалі вам по життю. Щось є люди, які вам заздрять і хочуть вашого. Соперниці тут дві. Так, перекриваю. Агресія в вашу сторону. Тягнеться відпрацювання карми з минулих життів ваша. Тобто ви за щось розплачуєтесь і щось ви повинні зрозуміти. Ну, то, що не треба нікого, ні на кого ображатися, це ви повинні зрозуміти і е, приймати все як є. Прибираю негатив, знімаю, анулюю все зле, лихе відправляю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закольцовку, особисто на них, по Верховному суду буде так і так є. Вищі сили допомоги. Прошу відкрити шляхи людині на стосунки, на щастя, на кохання, на пару. Буде так, очистять від негативу магічного, енергетичного, буде так. Тут е, треба чиститися, звертайтесь. Другий варіант. Скажіть, будь ласка, чи здійсниться бажання того, хто обрав другий варіант? Чи будете ви разом? Скажіть, покажіть.
Дивіться, тут вийшла карта, що вам зроблять пропозицію. Це коли чоловік дуже мріє про якусь жінку, він каже: іди до мене в мій будинок, будеш моєю королевою. Єдине, що тут е, в чому проблема, що або чоловік військовий, або йому прийдеться йти на війну. Е, е, рішучі якісь військові дії, що цього, цього чоловіка, ну, така доля, що йому треба, або він вже військовий, або буде військовим. Ось. Так, ще дивлюсь, що заважає, щоб це здійснилось. Тут прям цей пропозиція вийшла, що да, що ваше бажання здійсниться, але є одне, якісь тут трошки треба ще карти, щоб подивитися, що тут якісь перешкоди, що ще заважає, скажіть. Шість кубків, колісниця, правосуддя, тройка булав. Ну да, що людина буде стояти перед вибором, що він повинен йти робити правосуддя, що ви в одній родовій системі, ви, ну, чоловік, дружина, це вже, ну, як по долі, можливо, хтось загадав вже свого ту, ту людину, з якою ви разом, ну, одружені, да, можливо таке. Ну, тут ви пара, ви пара, але людина буде приймати рішення, що йому треба йти, йти чи не йти. Ну, є так, така ситуація, в когось може програтися, що от е, зробить пропозицію і піде воювати. Е, чинить правосуддя. Він стоїть перед вибором. <clears throat> І він, е, скоріш за всього, що він захоче йти, прийдеться йому йти. Колісниця – це якась така дія швидка, швидко прийме рішення, і щоб інш, інакше, інакше він не може. Ось так. Але тут так, що ви будете разом. Хто хоче більш, ну, саме про вашу ситуацію, більш подробно, то звертайтесь на сеанс, там подивимось. І це можна перекривати, щоб він нікуди не йшов. Скажіть, покажіть. Ну, це по долі, так треба. Ну, є варіанти, коротше. Треба дивитися більш детально і конкретно ту людину, яка звернеться. Скажіть, покажіть третій варіант. Чи здійсниться бажання? Чи здійсниться бажання? Ну, тут перекривати нема що. Третій варіант дивимося. Скажіть, покажіть. Третій варіант.
Ну, тут відповідь так. Тут е, також пропозиція, кохання і е, тут така карта вийшла, що, бачите, пташка в'є гніздо, і карта кохання, що ви кохаєте, вас кохають, ем, і хочуть бути разом, хочуть е, пропозицію робити і жити разом. Якщо ви будете мудра, якщо ви забудете свої образи і будете, будете, не, не будете ображатися, не будете звертати увагу того, хто вам щось там сказав, бо втручатися будуть, казати якусь неправду. Тут е, карта сад вийшла, але ну, це коли вплив сторонній, хтось є, десь, хтось щось може вам казати, що це не треба тобі, там, чи ще щось. Не звертайте увагу, все буде добре. Ось. Разом ви будете. Дуже гарні карти. І також ця карта каже, що пташка, яка відлітає, вона завжди повертається в своє гніздо. Може, він кудись там відлітав, але він повернеться. Ви будете разом. Дякую всім за увагу. Дуже дякую за донати. Нагадую, що ви можете писати свої питання будь-які мені на Viber або на Telegram, і я можу подивитися ваше питання за невеличкий донат, за будь-яку суму. Що вас турбує, пишіть, подивимось. І буде таке загальне відео на YouTube, але ім'я я не називаю, але ну, це точно буде про вас. І е, я перекриваю, і роблю чистки, і е, воно діє так само, як ви прийшли б до мене на сеанс. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.